Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні ми приготуємо із вами торт «Червоний оксамит». Для цього нам буде потрібно три яйця, триста грам олії, вісімдесят грам вершків. Я буду використовувати вершки тридцять три відсотки жирності. Кефір. У мене ось такий однопроцентний. Цукор, мука, какао, порошок для випічки та червоний гелевий барвник. Я взяла ось таку червону фарбу. У мене три штучки. Для початку усі сухі інгредієнти змішаємо. Мука. Я опис інгредієнтів залишу під відео. Детально по грамах. Тепер до муки додаю порошок до випічки. Тут у, у мене дві чайних ложечки. Столову ложку какао. Це для того, щоб корж був темніший. Столову ложку какао. Ну, мабуть, дам ось так, бо ця перша була з крупою. І сюди цукор висипаю. Візьму я зараз вінчик і сухі інгредієнти перемішаю вінчиком. Тепер гелевий барвник. Приблизно відміряю дві чайні ложечки у кефір. Я купила три барвники, ну це так, на всякий випадок. Ось одна. І зараз додам другу. Кефір із барвником я перемішала. Тепер сюди додаю свої вершки. До вершків я теж додала трішечки барвника. Я їх забарвила. І кефір перемішуємо із вершками. Та відставляємо у бік. А тим часом приготуємо яйця та олію. Нам потрібно взбити їх до однорідної консистенції. Половину олії я вже додала у яйця і взбила. Вони в мене стали такі трошки густуваті. Яйця та олія, більше нічого. Тепер я положу рушник під міксер, ось так, і буду ще взбивати і тоненькою Такою цівочкою чи струйкою, хто яке слово знає чи розуміє, я буду додавати олію. Тепер у яйця, взбиті із олією, я буду додавати кефір. Ось такого яскравого червоного кольору. І так спочатку ручним вінчиком буду підмішувати, а згодом краще це все перемішаю міксером. Пекти. І тепер будемо вимішувати наші сухі інгредієнти та яйця, барвник та олію. Яйця додамо до сухих інгредієнтів. Спочатку це все перемішаємо вінчиком, а пізніше міксером. Ось я вже перемішала. І тісто викладаю у форму. У мене форма діаметром двадцять шість сантиметрів. І будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Для того, щоб приготувати крем-чіз, нам потрібен сир. Для того, щоб приготувати крем-чіз, нам потрібен сир Філадельфія, дві упаковки. Ось, я вже підготувала його. І вершки тридцять три відсотки жирності. Вершки візьмемо сто п'ятдесят грам, а сиру Філадельфія двісті п'ятдесят. Сир викладаємо у миску. Тепер до сиру додаємо вісімдесят грам цукру пудри. Ось так. У моєму випадку це вже остатки. І сюди ж додаю сто п'ятдесят грам вершків. Вливаю на око приблизно. Так. І це все починаємо взбивати.
І у нас получився ось такий крем. Так, ось такий крем. Я його ставлю у холодильник. Ось тут я наготовила коржі, які я буду перекладати. Ось це перший корж, другий мій корж. Я розрізала цю паляницю, яку вчора випікала. Це моя крихта. Я буду робити червоний оксамит у нестандартному форматі. І оце крихта із другого коржа, тому що я спекла два. Один темніший, ось він, і другий світліший. Тепер нижній корж, ось цей, я зараз буду пропитувати чер-, вишневим курдом. Ось він. Тепер черешневий курд я накладаю на нижній корж та роз-, рівномірно розправляю. Ось це наш крем-чіз. Ось він. Я його рівномірно наношу на корж. Ось так. Приблизно ось таким шаром. Тепер на крем-чіз я викладаю крихту свою, ось цю темну. Рівномірним прошарком товщиною один сантиметр. Добре. Ось приблизно так це в нас виходить. І крихти почали нам висипатись за межі нашого торта. Ми з Марією вирішили скористатися кільцем для випічки. Це звичайна форма. І тепер наші краї, які я ще не заповнила, я доповнятиму крихтою. Тепер легенько рукою я ось так утрамбую, тільки дуже легенько. І на крихту, перший шар, я нанесу сметану із згущенкою. Ось я приготувала крем такий, п'ятсот грам вершків і одна згущенка. Нічого складного, просто такими порційними ложками по кругу накладаю крем. Це для того я роблю, щоб краще нам було по крихті розправити. Ось приблизно так.
Тепер зверху на сметану із згущенкою я покладу ось цю яскраву крихту. Тепер знову кладу сметану із згущенкою. Тепер на сметану я кладу корж. Залізеш? Заліз. Трішки нам розламався. Ось так. Зверху по коржу я буду накладати пюре вишні, тобто наш курд. Так же само, як на, на нижній корж. Тепер по курді вишневому тоненько викладаємо залишений крем чіз, тобто другу частину, яка у нас залишилась. Я буду робити це ось такими малими порціями. Це для того, щоб краще потім з'єднати було. Добре. І верх я, мабуть, посиплю весь, ні, тільки крайочки. Посиплю крихтою, яка в мене залишилась.